Це наземний роботизований комплекс «TERMIT». Це логістична платформа на гусічному ходу. Ви можете даного робота використовувати як логістичну платформу, підвозити Б К, евакуювати поранених, можете привозити провізію, можете за допомогою нього привозити різні бревна, будувати бліндажі. Все те, що ви не носили руками, все те, що важке, він може вирішувати ваші питання. Ми сьогодні приїхали на навчання, нам потрібно для того, щоб навчити одного оператора, приблизно два, два дні. Робот так, вітчизняного виробництва, він виготовляється в Україні. Даних роботів вже було виготовлено більше шістдесяти штук. Цей робот вже він використовується на лінії бойового зіткнення, він вже робить свою роботу, він допомагає хлопцям. Можу вам навести невеличку статистику. Нам хлопці розповідали, що за місяць цей робот зміг перевіз, перевезти вантажу більше тридцяти тонн. Дрон завжди він виготовляється певними партіями. У нас завжди попередня партія, вона не, не, не схожа на нову. Ми постійно щось доповнюємо, постійно щось змінюємо. Ми отримуємо відгук від бригад, котрі його використовують. Можу назвати саме, які бригади. Це третя окрема штурмова бригада, це дев'яносто п'ята, це, це Кракен і це сімдесят сьома, сімдесят друга. Їх дуже-дуже-дуже багато. За, скажімо, за останній період часу, досить, досить невеликий, вони доволі, скажімо, стали більш-менш популярними. Це можна порівняти як ситуацію, як у нас було з еф пі ві-шними дронами. Їх спочатку не було, їх стали популяризувати, зараз вони виконують свою роботу і виконують свою роботу досить, досить непогано.
Ну, враховуючи те, що наш підрозділ працює на батальйон і в його цілях, то перші дві, перші два завдання, які може на себе забрати цей, грубо говорячи, комплекс, це логістика і евакуація. Не завжди є ціль для ураження. І в той момент, коли немає цілі для ураження, на перший план виходять завдання іншого плану. Завдання забезпечити передній край провізією, завдання забезпечити передній край майном і завдання евакуювати тих, кому потрібна евакуація. І в цей момент Мої підлеглі, замість того, щоб чекати на те, хто проведе цю евакуацію, зможуть використати такий комплекс і провести її без втручання інших людей.
На даний дрон ви можете додатково встановлювати різні модулі. Це може бути модуль бойовий, саме я зараз говорю про турель. Ви, ви можете встановити на нього турель, на турель можна поставити ем ка дев'ятнадцять, можна поставити кулемет Браунінг, виїжджати на позиції та, та працювати. Якщо у вас немає в цьому потребі, чи вам потрібно зробити іншу місію, іншу, іншу задачу, ви приїжджаєте, міняєте модуль на модуль мінування, виїжджаєте, мінуєте певну ділянку, повертаєтесь, знімаєте модуль. Це відбувається все доволі швидко, на протязі десяти хвилин, зміна між, між, між модулями, і ви можете їхати виконувати інше завдання.
Ну, найяскравіші прикладки, напевно, це наш Донецький напрямок, коли е, такі дрони в нас почали виконувати завдання по мінуванню. Відповідно, ми забрали необхідність виходу сапера на позицію чи на дорогу, яку необхідно замінувати. Е, і це логістика, доставка провізії та боєкомплекту, коли не йде група людей, а їде одна одиниця техніки. І, в принципі, якщо з нею щось станеться, її можна поремонтувати, людину поремонтувати важче.
Стосовно його дальності. Дальність керування все залежить від того, який, яким самим способом ви, ви обрали керування. В нього є три способи керування. Це звичайний маленький одноважельний пульт. Цей пульт працює до ста п'ятдесяти метрів. Якщо ми говоримо про інші, скажімо, способи керування, це звичайний пульт Т Ікс, на котрому літають всі еф пі вішники. Даний пульт дає йому можливість керування вже до, до кілометра. Також у нас є цифровий дрон, котрий керується цифровим зв'язком. За рахунок цифрового зв'язку його е, дальність збільшується до п'яти-шести кілометрів. Його прохідні властивості. Він може проїхати болото, він може проїхати багнюку, йому не страшний, скажімо, якийсь дуже такий потужний дощ. Е, от. На жаль, він в нас ще не плаває, але ми на, на етапі <laughs> розробки. Е, от. Наша сьогодні певна ціль для групи людей провести навчання, розказати, показати, пояснити, що е, даний дрон, він рятує багато життів, що він рятує багато, скажімо, здоров'я хлопців, бо коли вони щось тяжке переносять, будують бліндажі, ці дуже великі брьовна, дуже велика статистика потрапляння хлопців в госпіталя саме за рахунок того, що вони зривають спіни і так далі. Цей робот, він вирішує цю проблему, він їм допомагає в цьому.
То моя велика надія і, напевно, найбільша мрія на даний момент, коли мій військовослужбовець, мій підлеглий, зможе сидіти, грубо говорячи, в Львові, натиснути три кнопки, і та робота, яку він робив тиждень, зробиться машиною за п'ять хвилин.
Я тільки за, я підтримую такий підхід, тому що забрати військовослужбовця з переднього краю, забрати його з того місця, де він наражає себе на небезпеку, але все одно виконати ефективне завдання, то, напевно, то, до чого всі мають, е, всі мають прямувати.